Доброго ранку малята. любі хлопчики й дівчата. Сьогодні до нас у гості завітав лісовий мешканець. А хто ж це такий? Ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Котиться клубочок. зовсім без ниток. Замість ниточок? триста Голочок. Як ви гадаєте, хто це? Так, розумнички, це їжачок. Разом із друзями він підготував для нас невеличкий сюрприз. Поглянемо, що це. Дітки, та це ж кошики з фруктами. Розглянемо ближче, що є у цьому кошику. Що це за фрукт, дітки? Так, це яблуко. А скільки яблук ви бачите на малюнку? Так, одне. А що це за фрукт? Так, це сливки. А скільки слив ви бачите на малюнкові? Так, багато. Дітки, погляньте, будь ласка, на цей малюнок та скажіть, як ви гадаєте, де більше яблук? Праворуч чи ліворуч? Так, розумнички, яблучок більше праворуч. А на цьому малюнку, як ви гадаєте, де більше слив? Ліворуч або праворуч? Так, молодці, ліворуч слив більше. Ще до нас у гості сьогодні завітала білочка, але прийшла вона не одна, а разом зі своїми подружками. Та вони дуже засмучені, тому що дуже зголодніли, бо зранку ще нічого не їли. Пропоную нам їх нагодувати. Погляньте, дітки, чи усім білочкам вистачило грибочків? Так, у кожної білочки є свій грибочок. Ми можемо сказати, що грибочків стільки, скільки і білочок. А білочок стільки ж, скільки і грибочків. Чуєте, що це за звук? Хтось до нас поспішає! Та це ж Мишко зі своїм братиком до нас у гості завітав, мабуть, гарчить, тому що теж голодний. Пропоную і його нагодувати. Ось наші помічниці, білочки, вже й тарілки для них приготували. Погляньте, дітки, чи все правильно розставили. Тарілочок стільки, скільки й ведмежат? Ні, розумнички, тарілочок більше, ніж ведмежат. А як нам? Виправити цю ситуацію. Ми можемо прибрати одну тарілочку. І тоді тарілочок і ведмежат буде порівну. Або можемо покликати ще одне ведмежатко. І тоді тарілочок буде стільки, скільки і ведмежат, а ведмежат буде стільки, скільки і тарілочок. Хлопчики та дівчатка. Всі великі розумнички мені дуже допомагали і гостей зустрічали, і їх смачно частували. Сподіваюся, їм сподобалося у нас в гостях, і вони завітають до нас ще не один раз. А мені вже час з вами прощатися до нових зустрічей.